Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх на один із центральних поєдинків четвертого туру у Мастер ай ті Лізі між командами Avenga та Smart Rockstars. Сьогодні не так багато польових виконавців у хлопців Євгена Москвіна, номінальними господарями лише Вадим Рибянов та Віталій Дець. Микита Шапошников буде розхитувати суперника. Вдалося організувати удар в дальній кут. По клубі. Тоді Іван Нагірний виступав за той колектив і після цієї атаки Любомир Смага, удар Шапошников на передачу ліворуч, Дудаш. Павлів. Його удар прийняв Олег Верхола. Смага стійко не забиває. Блокує Олександра Дудаша. Позаду Сорока над поперечкою. двадцять хвилин сьогоднішнього ігрового вечора. Четвертий тур Мастера ай ті Ліги. Кубків уже Avenga. Удар! О! Любомир Смага під поперечку завдає удару, хоча й доторкнувся до м'яча Микита Шапошников, однак там не дограють захисники. Поразок. Зараз не можна Микиті Шапошникову виконувати передачу. Але є Мельничук, який б'є і забиває нічия на один! Нічого собі вистрілив Володимир! Браво! Чекали ми на його результативний Дудаш. Його досвід, досвід Любомира Смаги може стати у нагоді. Верхола б'є лівою! Знову на Олега Павліва. Смага. На дальній кут не забиває Вадим Риб'янський. Вадим Риб'янов. Вертикальний пас. Смага. Верхола помиляється. Дудаш повз ворота лівої. Десь ближче до верхівки. Ну і здавалося, от-от буде хороший шанс. Павлів. Лівою б'є у ближній кут. Спокійно Павлів на Олександра Дудаша. Помилка. Удар! Сорока мав би забивати яку ж. Переведення ліворуч. Знову Смага. Удар на дистанцію. Не там Смага проти Остапа Пукальського. Загубили Івана Нагірного, але незручно було бити одразу правою ногою, той шукає робочу. Дудаш! Зручна позиція! Гол! два один! Іван Нагірний виконує гольовий асист, який може стати ключовим. Там на рівні дитячо-юнацької спортивної школи. І грають ж вони не на штучній траві, як же ж тут Дудаш! Одразу після Глобалоджу. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемося вже завтра о дев'ятнадцятій тридцять на паркеті Палацу спорту Галичина.